Корсі, що ти там знайшла? Вітаю всіх на каналі Справжнє життя. Он видніється розрушена церква сімнадцятого століття на березі Буга. А сьогодні ми підемо на берег Буга, насипемо трошки зерна пташкам. Все стоїть одинокий стовп. Тут колись празднували ще десятиліття назад люди празднували різні праздники. Таке як карусель була. Веселилися тут на цьому, на цьому березі. І з того села приходили люди, із нашого. І тут веселилися. Празднували якісь праздники. Це берег нашого Буга. Ми підемо туди на гори, насипемо зерна трошки пташкам. Підходимо до наших перекатів. Тут треба тихенько, бо на зиму остаються у нас тут качки, лебеді. В прошлому году було багато лебедів. Зараз побачимо. В цьому году я ще не бачив. Корсі, тихо. Подивимося тут. Тут така заводь. Качок не видно. Підемо далі, туди, нам треба туди, на ту гору. Корсі щось почула вроде. Не видно качок. Лебедів не видно поки. Йдемо, йдемо.
Сліди лисячі. Видать. Ось все. Видать, ночью йшла. Так, качок не видно. Це наші перекати. Там далі крісло Кармелюка. Може, хто чув. Куропаток не видно. Идем, Корся. По лисячих слідах. Тишина. Тишина, нікого не видно. Нікого не чутно, може, улетіли вони днем. Десь улітають. Вертаються на ніч. І рано, рано раненько можна їх побачити теж. А тут вони в основному у нас. Ось ось сліди лисячі сюди йдуть. А тут вони в основному. Тут річка не замерзає, ну так трошки прихватується, якщо сильні морози. Ми тут рибу ловимо. Такі діла. Зараз підемо туди і десь тут обійдемо цю гору. Вийдемо туди наверх і насипемо зерна там птичкам. Зараз піднімемося сюди. Наверх на ці скали. Пошли, Корсь. Пошли по лисячих слідах. Да, не видно лебедів в цьому году щось поки. Я думаю, що вони просто на день улетіли. Може, лисиця спугнула. Треба буде прийти якось рано вранці. Подивитися. Так. Будемо тут підніматися. Зараз я піднімусь, тоді включусь. Ну от ми піднялись на гору. Тут вітер, може буде погано чутно, вибачайте вже. Насипали зерна ось птичкам.
Такі у нас міста. От там, от там в тому щелі, там кресло Кармелюка. Якщо, якщо хтось знає. Ось такі у нас міста. Це наш Буг красень. А от та церква. Церква сімнадцятого сторіччя. Вже вона така в упадку. Ніхто не реставрує її, нікому вона не потрібна зараз. Ось такі діла. Корсі, не пригай. Красунями. Не видно пташок, поховалися. Ну добре, буду заканчивать на цьому. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. У нас тут є щось показати вам. До нових зустрічей.